О, є!
Тихо.
Що там, скажи, порушення? Діма, включай дурачка хоче.
Угу.
Добрий вечір.
Добре.
Старший сержант міліції Костін. Перевищуєте швидкість сто сімнадцять, при обмеженні п'ятдесят. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні ваше.
Не перевищую.
Ну що, ви не слідкували за спідометром? Що що?
Слідкував. Слідкував п'ятдесят.
Що п'ятдесят?
Їхав.
Угу. Документи маєте ви, будь ласка.
Маю.
Посвідчення водія, реєстраційні.
Нащо?
Складемо протокол, мінімальний штраф за перевищення швидкості і поїдете далі.
Ну, то чому ви без протокола підійшли?
Що що?
Чому ви без протокола підійшли? Несіть протокол, будемо складати. Як вас звати?
Знайомитись будете?
Ну, звичайно.
Я ж вам сказав, старший сержант міліції Костін.
Звати по батьку, як мені Костін до вас обращатися?
Діма, що там таке? Да. Я пропустив.
Пощі в Одесі вже, хлопці.
Заберіть камеру, я пред'явлю посвідчення, щоб водій бачив.
Та пред'являйте.
Чуєте чи ні?
Не, хай несе прибора показує, що це таке.
Показуйте.
Ну я на камеру не буду. Заборонено на камеру.
Не на камеру, я забув.
Ось, будь ласка.
Костін Михайло Олександрович перебуває на посаді інспектора Д П С Д І до вісімнадцятого року.
Так.
Ну, несіть візір, подивимось.
Прибор встановлений стаціонарно, якщо бажаєте, можете ознайомитися.
Бажаю.
Підходьте, будь ласка, ознайомитися.
Акумулятор є в візіра?
Прибор встановлений стаціонарно.
Інспектор, ви як виходили на службу, ви інструкцію до візіра читали?
Чуєте чи ні? Звісно, читали. У нас він встановлений стаціонарно.
Там є візір. Та й що, що ви мені лапшу цю вішаєте?
Блок дванадцять вольт. Блок дванадцять вольт. Блок живлення встановлений стаціонарно.
Несіть, ну, ну. Акумулятор є там, він знімається. Відключіть його від е, зарядки своєї і можете сюди його принести мені.
Він працює від блоку живлення. Чуєте мене чи ні?
Ну.
Не від акумуляторної батареї, від блоку живлення.
То що?
На дванадцять вольт.
Блок живлення що, прив'язаний до чогось?
Що-що? Да, до блоку живлення.
Блок живлення до чого прив'язаний?
Що-що?
Блок живлення до чого прив'язаний?
Ви мене ознакомлюєте?
Да.
Ну все, несіть.
Можете ознайомитися, якщо бажаєте.
Несіть.
І пишемо протокол.
Підходьте.
Я зобов'язаний виходити з машини?
Ні, не зобов'язані, але ви маєте право.
Ну і все.
Тому я вам кажу, можете підійти ознайомитися.
Я не зобов'язаний виходити, а ви мене зобов'язані ознакомити, так чи ні?
Це де написано?
У двісті шістдесят восьмій статті КУПАП.
Да, там
І одинадцята
Читали там?
написано, що ви маєте право під час розгляду справи, по-перше.
стаття Конституції України. Ой, дев'ятнадцята. дев'ятнадцята.
По-перше, не зразу я вас маю ознайомити, а під час розгляду справи.
Ну все, несіть протокола.
Ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи. Так чи ні? Давати пояснення.
Док...
дев'ятнадцята стаття Конституції України.
Згідно...
Ніхто не може бути звинувачений безпідставно.
Діма, ну давайте сюди.
Під час розгляду справи, так чи ні?
З двісті п'ятдесят першої статті КУПАП, знаєте, докази мають бути, я можу на них подивитися.
Да, да, да. Є докази.
Ну все, несіть.
Оцінюю їх я згідно двісті п'ятдесят другої.
Все, несіть. Немає доказів, я поїхав, інспектор. Мені немає коли, мені ще їхати далеко.
Є докази, вони на приладі. Можете ознайомитись, якщо бажаєте.
Ну чия це проблема, що не там, а я тут? Моя чи ваша?
Це не проблема. Абсолютно для нас.
Ну все, несіть. Показали мені візіра, я вам документи, склали протокола. Я вам розкажу ще, коли не можна користуватися, що в темну пору доби не можна користуватися.
По сто двадцять шостій.
Ви ж знаєте.
Чому не можна?
Бо тому що так в інструкції написано.
Він прекрасно, він прекрасно бачить.
В інструкції написано, що не можна.
Номерні знаки, все. Там такого немає.
Є там. Несіть інструкцію, я вам покажу.
Ви маєте документи?
Маю.
Ні.
Покажіть, що вони у вас є, будь ласка.
Покажи, скільки у вас грошей є.
Що-що?
Покажи, скільки у вас грошей є.
Немає в мене грошей.
А труси якого цвета?
Ну, нема в мене документів.
Для чого вам гроші мої?
Ну для чого вам мої документи?
Тому що я працівник Державтоінспекції, я маю переконати, що вони у вас є.
На законну вимогу.
А що, незаконна вимога?
А перевіряти документи лише при
Незакон... Я не бачу доказ.
Е, а де написано, що на законну вимогу?
підозрі.
Ну от ви кажете, на законну, там написано, да, на вимогу працівника міліції, правильно.
У правилах дорожнього руху написано на вимогу. Слухайте мене, не перебивай. На вимогу. Все, хватить, слухайте, на вимогу.
Є дванадцять підстав зупинки.
Далі.
Згідно Конституції написано, що вимагати документи ви маєте в мене при підозрі в правопорушенні.
В Конституції нема такого, це є в законі України про міліцію.
Ну, в, в, про міліцію, да. Стаття одинадцята, частина друга, так?
Да, да. Тільки я зараз керуюсь не нею, зрозуміло?
Да.
Я керуюсь...
Ви мене підозрюєте в правопорушенні? Ви ссилаєтесь на прилад, візір, що я порушив, так?
Ну, далі, далі що? Ну, далі що? Ну ви ж, ви ж не прокурор і не суддя, щоб оцінювати мої дії, зрозуміли чи ні?
Принесіть мені його, покажіть і все.
Щоб визначати законність моїх дій.
Йосип.
Ви повинні як водій пред'явити в першу чергу посвідчення водія реєстраційний.
На законну, я на незаконну вимогу не маю право не виконувати.
Такого ніде немає в законодавстві, що на законну.
Несіть протокол, а будемо складати сто двадцять шосту матеріал, ми заставляємо машину.
Такого немає на законну.
У нас немає документів, інспектор.
Чому немає?
Отпустіть нас з Богом, будь ласка.
Отпустим, звісно, пред'явіть і поїдете.
Немає.
Давай. Два, два свідка, сто двадцять шоста часть перша і все.
Пред'явіть документи. Для чого? Для чого? Вам вона потрібна?
Да.
Ну на що вам мої документи?
Ну для чого вона вам, скажіть?
Ну, це ще ж машина в Д В С.
Для чого вам сто двадцять перша?
сто двадцять шість.
Давайте попередження.
Водій.
У- Усне попередження давайте.
Ви несете візір?
Принесемо, да.
Ну все, несіть візір, а ні, то йдемо на пост, пишемо безпричинну зупинку.
Пред'явіть документ.
сто два.
Книга скарг є?
Все є.
Ну все, несіть.
Кого нести?
Візір, якщо не несете, то йдемо писати скаргу.
Ну йдіть пишіть, якраз ознайомитесь з показами приладу.
Я вже тоді ознакомлюватись не буду.
Будете. Що? Надо роздрукувати, наверное, фото водію показати.
Фото нічого мені не, не дасть.
Бо вони... Бо вони...
А в чому проблема підійти подивитися?
Не можу, состояние здоров'я.
А що проблема прийти принести?
Хвора людина?
Та ні, не хворий, вроді нормально.
Таке состояние здоров'я не дозволяє.
Да, ми на, нарком, наркотиками.
Спина болить.
Ти покажи лікарню, куди проїхати. Хай їде лічиться. Спину полічить.
Та і може ви поїдете з нами?
Нам не потрібно.
Та я бачу, що потрібно.
Що кажете?
Несіть візір.
Для чого?
Несіть протокол, а будемо складати, хорошо.
Він стаціонарний, він не переноситься.
Ні.
Та ну що ви розказуєте, як стаціонарний?
Та я вже це все пояснив.
От так, стаціонарний. Якщо вам треба, будь ласка, підійдіть.
Водій не розуміє просто,
Идем, я тебе покажу, як цей прибор виключається. Дім. Виходь, понаписуємо
що прилад
Підійдіть, будь
бумаги і поїдемо.
стаціонарний.
ласка, підійдіть сюди, інспектор.
Хто це такі вообще?
Покажіть свій телефон, що ви знімаєте вскрито. триста сьому статтю Цивільного кодексу знаєте?
Фамілія яка? Хто це такі? Фамілія.
Я записую диктофон себе.
Записуйте. Можна ваше посвідчення? Ви звертаєтесь до мене. Посвідчення можна ваше?
Не можна.
Не можна?
Ні.
Ви відмовляєтесь, так?
Визивай сто два.
Да? Дзвони сто два хай. Номер жетону покажи. К Н нуль сім вісімдесят чотири.
Я ж до вас не звертався, ні?
А ви з ким тільки що діалог вели?
При зверненні, коли я до вас звертаюсь, тоді я пред'являюся.
Ви тільки що діалог з ким вели?
Громадян, не світ.
Правильно.
Давай, виходь. Давай, закривай машину.
Коли я до вас звертаюсь, тоді я пред'являю.
Перевиходь машину. Да, ключи. Возьми пару этих бумажек.
В машині будете?
Знаю.
Дай мені. Скаргу.
А? Ключ у мене.
Та на що ти забрав? Хлопці в машині сидять.
А? Хай буде, ну?
Фіксація на приладі, будете ознайомитися.
Та мене ваша фіксація вже не цікавить.
Ти наша фіксація.
Вір, я вже хоч не сто.
Ну, то що, в чому проблема?
Сьогодні денег не беруть, уже палка вже.
То понятно.
Ну що, тяжко його відключити і принести?
Ви бачите, що він встановлений стаціонарно?
Ну, як стаціонарно? В розетку стаціонарно?
Ну так, стаціонарно, ну ви що, не бачите?
Що ви розказуєте?
Подивіться швидкість, ось номерний знак вашого транспортного засобу.
Ну.
вісімдесят дев'ять.
Дім, покажи, если приборы отключаются.
А хто їхав за кермом?
Я.
Це де передбачено?
То ми ж перед...
двісті вісімдесята стаття КУПАП. Там написано, що ви маєте довести, що іменно даний водій був за кермом.
А я що, не бачу, що ви там знаходитесь за кермом чи що?
Ви до мене підійшли, автомобіль
Я сидів за рулем.
Ні, Дмитро, не ви знаходились за рулем.
стояв? Підождіть. Інспектор. Ви до мене підійшли, автомобіль стояв?
Я вас добре знаю.
Інспектор.
А у вас є доказ, що він сидів?
Що-що?
У вас є доказ, що він сидів?
Інспектор.
У нас камери є.
Да?
Да, постійно відеозапис.
Інспектор. Ви коли до мене підійшли, автомобіль
Давай сто двадцять
Ну.
стояв?
шість оформляй, да і все.
Водій хто такий? Водій – це людина, яка керує транспортним засобом, так?
Ви... Ну, ви були за рулем.
Я міг пересісти, коли автомобіль стояв?
Як ви пересядете? У вас, у вас повний автомобіль людей.
Ну отак, мовчки. Ну, що помінятися ніхто не міг?
То як ви так пересядете?
У вас є докази, що іменно я був за кермом?
У нас встановлені відеокамери, подивіться, будь ласка.
Все. Добрий вечір.
Добре.
Можна книжечку сказати?
Конечно.
Да, дайте. Напишу.
На що ви хочете поскаржитись?
Книжечку дай. З те, що ви мене зупинили без причини.
Як це без причини?
То.
Подивіться швидкість вашу, будь ласка.
З те, що ви мене звинувачуєте в тому, що я не робив.
Ну.
Я вам кажу, що я не їхав за кермом, ви мені кажете, що я їхав за кермом.
Значить, надайте особу, яка їхала за кермом. Ви повинні.
шістдесят третю статтю Конституції знаєте? Я маю право не свідчити
Откуда він її знає?
Що, ваш, ваш родич близький якийсь за рулем був, чи що?
проти себе і своїх знайомих. Да, родич.
Який?
Ще раз вам кажу, шістдесят третя стаття Конституції.
Значить, швидкість дивіться на приладі.
Я не їхав.
Швидкість на приладі вашу.
Ну, я бачив.
Не їхали? Хорошо, підходьте, будь ласка.
Ні, не їхав.
Головне, що ніхто не з вас шістдесят четвертий.
Подивились фіксацію чи ні?
Ну, подивився.
Все, пред'являйте документи ваші.
На вимогу.
Давай сто двадцять шість складай. Складай сто двадцять шість.
сто двадцять шість?
Не пред'явлю, бо немає основань.
Потім уже визвем сто два і хай этот, роз...
Чому немає?
Там у нас нема документів.
Потому.
А потім визвем сто два і это, вона приїде або розберемо, ну, там що як до чого.
Кого розберемо?
Ще. Алло, я тобі перезвоню дві минути, я зайнятий зараз. Е, хай складає тут матеріал сто двадцять шість.
Ні, то хай складає, не знаю, хай
Е, Дмитро,
Е,
складає, що хоче.
я сам вирішу, що мені складати, а що не складати. Добре? Можна?
угу.
Все. Добре, розберуся якось без вас. У вас камера закрилась. Об'єктив закрився.
Хорошо. Аби у вас нічого не закрилося.
Пошли.
Що?
Та поїхали, що? А, ну давай.
Ти? Да, бланк есть по безпечі?
Ви де живете?
В Україні.
В Україні. Так. Згідно статті двадцять другої робимо усне зауваження, зрозуміли?
За що ви робите мені усне зауваження?
Не надо, перший раз.
За перевищення швидкості.
Я не перевищував швидкість, інспектор.
Подивіться на приладі.
Ну, машина.
Выключи, да, красну кнопочку нажми и
Ось швидкість. За дане
Чи я швидко?
Да.
правопорушення я вам роблю усне зауваження. Зрозуміли?
Я не порушив. От як я зараз буду їхати? Погано буду їхати. Сяду за кермо.
Чого будете погано їхати?
За те, що ви мені зауваження зробили.
Як це за, як це за те, що я вам зробив зауваження, ви будете погано їхати?
Ну так. Ну так. Настрій буде зіпсований. Я не порушував, а тут усне зауваження.
Порушували. Ну ось швидкість ваша.
Ну докажи, що я порушив. То не моя швидкість.
А як, його, як і вам доказати?
Ну от іменно, то чиї це проблеми, мої чи ваші?
Ну то як вам доказати? То як вам доказати, якщо ви не розумієте? Ну ви не розумієте.
Що я не розумію? Я, я розумію, що я не їхав.
Ви не розумієте, що ви порушили. Ви не розумієте, що ви порушили. Це саме погане, понімаєте?
Чи то лижі не їду, чи я не знаю.
Ні, ну це саме погане, що ви не розумієте, що ви порушили.
Я їхав за кермом?
Перевищення швидкості.
Угу.
Дивіться, в мене є свідок, що я не їхав за, за кермом. І ще є два свідка, що я не їхав.
Перевищення швидкості безпосередньо впливає на аварійність, тим більше в темний час доби.
Я вам ще раз повторю, що я не їхав.
Розумієте чи ні?
сто сімдесят скільки.
Чуєш? Давай, дай документи, хай пише протокол.
То нема в мене документів.
Та хай, пи- <laughs> хай пише протокол, я тобі скажу.
То вже по усне зауваження зробив.
Та ні, давай протокол. Не, неси этот.
Я сам вирішу, складати мені протокол чи не складати, зрозуміло?
Не робочий.
Хто?
Візір. Він не робочий, не слышиш?
Так, все, поїхав, інспектор.
Не?
Ми заїдемо до вас пізніше.
Давай, давай.
Ну, добре.